Доброго раночку неділі! Вітаю вас, друзі, в моєму новому відео. Сьогодні у нас двадцять перше вересня, погода за вікном просто чудова, сонячна. Ось берізка вже починає жовтіти. Кожного дня все жовтіше стає. Скоро листочки облетять. Сьогодні плануємо відправитись в зоопарк. У нас же традиційно кожного року в вересні ми їдемо в зоопарк в Меденичі, це недалеко від нас, приблизно дев'ятнадцять кілометрів. Вас беремо з собою, поїхали. Так, я вже готова, зачіска готова. Їдемо в зоопарк? Так?
Так.
Ура! Дала свої прикраси і натрапила на це сердечко. Я в шоці, ми більше двадцяти років купляли в бабусі під церквою на праздник. Ще були малі, не знаю, може років скільки нам було, десять. Я в шоці. Зараз одягну його. Так гарно переливається на сонці цей пісочний камінь вроді.
Моє, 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 моє. Трохи менше.
Стільки машин, як завжди. Сьогодні неділя, дуже багато відвідувачів зоопарку. Йдемо?
Мы тут дорожку катаем.
Угу.
Добре.
А дивися, тут щось нема тварин, тут колись були.
М?
Тут були колись тварини, а вже нема.
Так. Добре було.
Верблюди були.
Котик.
Так.
Ну, викиє.
На хто мекає?
Козульки?
І що я кудусь? Ні, це козяти.
Потім підемо в роги і копита на морозиво.
Угу.
Вот.
Угу. Бегемоти, жирафа. Беречка.
Що я? Бери там.
Добрий день.
Добрий день. Вхід одноразовий, кафе, туалет на території.
Дякую. Ти зауважив, що ми завжди в вересні сюди приїжджаємо? Так.
Мама,
Ну, папуга.
М.
я хочу таке
Він казав, їде бабі розказати з вами Бог.
Пташку? <gasps> Дивись, який маленький.
Які морські свинки.
Вау!
Добре.
Йдемо далі, тут багато цікавих звіряток є. Тобі вже цього року цікавіше, бо минулого і позаминулого.
Бабусю!
Яка кицька зліва, зверху.
І було цікаво тільки п'ять хвилин. <gasps> Який леопардик.
Великий бабусь!
Гарбуз, лисий такий зоопарк. Яка кицька зверху. Диви, яка кицька зверху, вон сидить, спить, бачиш? Я подивимося, де зараз?
Там я тігри.
Ну.
Тигрик.
Ну.
Привіт-привіт!
То, коротше, ковер футбол лежить.
Тоня, не витирай, пояснювали.
Соломійка. Яке воно во, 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 де гамає.
Ні.
Во гамає, лемур. А тепер реально воно.
Я гарбуз.
Ще один де, Максим.
Ще один гарбуз,
Бери ще один де.
А я.
Попусти Максимка.
не можна копати гарбуз.
Легенько, соломку, так.
Тільки легенько, Максим.
Пішли його.
Десь який ведмедик. Десь сюди.
Ні, я боюся.
Обережно.
А що таке?
Клубочки то воно.
Ти там заховався.
Бачиш? Кролики, свинка. Гамай.
А там ховалась.
Фотографію? Поставив? Магнітик? Що зробимо?
Там.
Мавпочку, посувайся на серединку, бо мама сяде біля тебе, щоб було гарно, добре?
Дивися на маму.
Ти хочеш фотографію?
Дивися на мавпочку. Бачиш нашу мавпочку?
Сиди на мавпочку.
Зараз, зараз.
Добре?
Дивися.
Пробуємо? Добре. Віконечко. На мавпочку і гарно посміхаємось. Ручками. Це третя. А ну підійдіть, покажу вам фотографію. Це перша, це друга
Ти дивися.
і третя.
Так, фотографію нам це ти зараз зробить.
Зараз магнітик зробить, дивися, як ти робить звіряток.
З звірятками, бачиш? Гарно.
А це де там?
Угу. Привіт.
Я маму.
<laughs> Ти мавпочка маленька.
Чекай!
Пішли.
Бачиш, скільки пташок? Попугайчики. Але це наш магнітик буде.
Це наш магнітик, тут то постав.
Ця-ця. Ні-ні, ми беремо свій. Покажи. Покажи, які ми гарні вийшли.
Йдемо на холодильник поставимо, добре?
Вау!
Ні, ні.
Пішли.
Почекай, почекай.
Добре, най стане тут.
Дуже красивий магнітик вийшов, прошу.
Не сідайте.
Йдемо. Постав собі в сумочку. Жовту. Сумочку. Відкривається все там?
Так, догори просто потягни.
Ага, став.
Ходи, мама взяла яблучко, погодуєш тваринок. Будеш годувати?
Так.
Так?
Угу. Киця, не пхай пальці до рота я.
Єва, стань сюди, мама тобі фотографію зробить. Не хочеш? Ну йдемо.
Може, хочеш голову запхаєш?
Іди запхай. Все, мама зробила фото.
Іди подивись по фотографії.
О, я побачила вже качельки. <laughs> Це їй цікавіше.
Для них такі тунелі, знаєш.
Майданчик.
Бачу, вони
Бачу, відгризла попу. Поняв? Не їсть зубкою, а відгризла.
Тобі дозволяли?
Давай, тільки ти не виходь.
Пішли, Єва. Сідай на кріселко. О, супер! Ти маєш тут фотографії, зараз тобі ще одну зробимо. Сідай гарненько, сідай. Ножка мені, Єва.
Трошки дати задницю. Покажи. Отако.
Багато вже порожніх кліток, дуже багато. Зменшилась кількість тварин цього року.
Я хочу забрати.
Єва, не пхай пальчики, бо вкусить.
Віддай свою капусту.
Вони не хочуть.
<laughs>
Да.
Да.
Ні.
Ні-ні, ходи сюди.
Сидить, лежить. Тримай, дай ближче, ближче.
<laughs>
Да не не твоє яблуко.
Кажи, кусь, кусь, кусь. Ближче, нехай гамає.
Ну,
Тримай, тримай. Тримай, не забирай. О. І кажи, на, гамай.
на лава.
Тримай, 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 най кусає. Кажи, кусь, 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 кусь.
Чекай, то Степанчикові е, хтось був пальчик кусив маленькому.
Оса.
Дуже маленька, бачите?
Я вона маленька.
Бажаю, Єва, що тебе за пальчик не вкусив.
На.
Ну.
Мама, ходи сюди. Мама, ходи сюди.
Класно, такі м'ягенькі.
Зараз.
Ой, я батька.
Черепашка?
Я.
Ого, яка велика.
Ви так вилки, ви куда?
Чуть-чуть кусає.
Буду тут.
Кажи, а. Тримай, тримай. Гамаєш?
Ти ходи яблуко.
Жан.
На.
Капець, свою маму ближче.
Іди,
Вона то яблуко не собі. Яка лама
Страуси?
ходи сюди.
Полярний вовк. Да.
Да.
Там в кінці полярний вовк.
Ага, дуже далеко. Ти сіла відпочити? Дивись, який лебідь.
О, дивися, я бачу.
Вважайся за
Ку-ку. <laughs> Пішли я.
Пішли, мама кличе.
Пішли. Йдемо на морозиво. Хочеш морозиво?
А ти хочеш тут булочку, і ми підемо в булочку. Булки вийшли.
У нас морозиво тайм. Я побачила ріжок. Вже не зупиняєте. Біле.
Біле?
Угу.
І одне біле.
Mm. Mm. Смакота. Білі леви собі на сонечку прилягнули, сплять. Такі великі. Що це?
Бери. Дякую. Тобі дякую. Сюпай гамай трохи.
І знову сховала курочка. І знову ти дивнуваю. Подивіться інтерес. А як дивиться, бачиш, як він дивиться. Він дивиться і закриває. Це всім інтересно.
Зараз я прийду. Це це страхує.
Боже, який малесенький тут.
Тато сидить, мама і дитинка. Це як ідея з різновидом Homo sapiens, я тобі потім покажу.
Наші родичі, ну а як?
Бачиш? Боже, які маленькі.
Видиш, який он де малий? Так його за хвіст тримає, так і вас треба за хвостик тримати.
Це дуже гарно.
Та що тут з вами, блін? Вам смердить, то вам тут.
Клас. А я фотку.
Я підніму ключа. Ти бачиш? Ні.
Вона мало печення не хоче.
А можна, щоб надуло ще якийсь?
Може є. А вон ще один є щенячий патруль.
Во щенячий патруль, видиш?
Хочеш?
А це не щенячий патруль.
Щенячий.
Єва, такий хоч?
Таке.
Отак, яке? Вот щенячий патруль, пес.
Морозиво ми вже з'їли, тому йдемо, може, на каву, а може на Єва сочок, так?
Та.
Татко купив тобі таку кульку? Тачку? Ти не хотіла патруля?
Не таке.
Давай руку. Угу.
Кіндер.
Кіндер хочеш? Вже на Єву. <laughs> Єва королева. О! <laughs> Але смачно, дякую.
Ні, сюди це моє. А вони такі чорними ручками. Якийсь малий.
В неділю найбільше, напевно. Ну все, треба додому спатки.